Вас вітає симуляційний центр Запорізького державного медичного університету. Ми раді представити вам цикл клінічних випадків за напрямками терапія, педіатрія, акушерство та гінекологія, хірургія та неврологія з використанням новітньої сучасної програми віртуального симулятора пацієнта Body Interact.
Вітаємо, шановні колеги. Вашій увазі представляється клінічний випадок з хірургії. У приймальне відділення лікарні доставлений чоловік 37 років, що постраждав у дорожньо-транспортній пригоді. Водій мотоциклу був збитий, удар зі сторони водія. При надходженні у стаціонар був у свідомості, скарги на біль у животі, головокружіння при поворотах на правий бік. Мають місце садна по лівій стороні тіла, живіт, грудь, рука і нога. Переходимо до розбору клінічного випадку, очікуємо транспортування пацієнта до оглядового кабінету. Починаємо зі збору скарг та анамнезу. Стан здоров'я. Як ви себе почуваєте? Я не можу нормально дихати, і у мене болить живіт. Уточнюємо, чи важко вам дихати. Так. Уточнюємо вік пацієнта. Мені 37 років. Чи втрачали свідомість? Ні, ніколи. Чи є алергія? Немає. Далі переходимо до медикаментозного анамнезу. Чи приймаєте ви будь-які лікувальні препарати? Ні. Продовжуємо фізикальне обстеження, враховуючи скарги на задишку, починаємо з оцінки дихальних шляхів. У правому нижньому куті можемо ознайомитися з висновком. Дихальні шляхи без патології, без особливостей. Продовжуємо фізикальне обстеження дихальної системи, аускультація легенів. Аускультуємо у краніокаудальному напрямку, тобто згори донизу, симетрично з двох сторін. Справа дихання везикулярне, зліва аускультативно визначається ослаблення дихання.
Далі переходимо до обстеження системи кровообігу. Аускультація серця з декількох точок, ритм синусовий, тахікардія. Після цього оцінюємо пульс також у краніокаудальному напрямку симетрично з двох сторін на сонних артеріях, променевих артеріях, стегнових та підколінних. Амплітуда висока, ритм регулярний. Після обстеження системи кровообігу переходимо до оцінки неврологічного статусу. Оцінюємо реакцію зіниць на світло. Анізокорія не визначається. В даному випадку немає даних за черепно-мозкову травму. Продовжуємо оцінку рівня свідомості за шкалою Ком-Глазго. Загальний бал 15, пацієнт у свідомості. Продовжуємо фізикальне обстеження, пальпація живота, враховуючи наявність садин та скарги на біль в животі. Пальпуємо з контрлатеральної сторони травми, травма зліва, отже пальпуємо з правого боку. При пальпації живіт м'який, безболісний. В ділянці лівого підребер'я визначається болючість при пальпації без дефансу. Отже, позитивний абдомінальний симптом Куленкампфа. Після цього оцінюємо основні вітальні функції, моніторуємо артеріальний тиск, частоту серцевих скорочень, враховуючи скарги на затруднення дихання, визначаємо частоту дихання та сатурацію кисню крові. Переходимо до лабораторного обстеження. При ургентному надходженні пацієнта до стаціонару стандартним є призначення загального аналізу крові. При аналізі моніторингу основних вітальних функцій звертає на себе увагу тахікардія до 125 ударів за хвилину, тахіпноe до 23 за хвилину, зниження сатурації кисню крові до 80% та гіпотензія до 112 на 70. При оцінці лабораторних показників у лівій колонці третій наведений діапазон референтних значень, червоним кольором марковані показники, що відхилені від норми. В даному випадку визначається анемія зі зниженням рівня еритроцитів, гемоглобіну та гематокриту. Враховуючи гіпотензію та тахікардію, можемо діагностувати Геморагічний шок, що потребує замісної гемотрансфузійної терапії, для чого необхідне визначення групи крові відповідно для виконання переливання одногрупної крові. Виконано визначення групи крові, отримано дві дози еритроцитарного концентрату. Зауважую, що саме дві, до цього ми ще повернемося. Враховуючи скарги на задишку та зниження сатурації кисню, визначаємо газовий склад артеріальної крові. В аналізі визначається зниження парціального тиску вуглекислого газу та дещо підвищений рівень pH крові, що свідчить про алкалоз, що характерно для стану шоку. Далі продовжуємо обстеження, виконуємо інструментальне дослідження, йдемо від простого до складного. Більш доступним є рентгенологічне обстеження. Враховуючи скарги на задишку та зниження сатурації, виконуємо рентгенографію грудної клітки. При рентгенологічному дослідженні визначається просвітлення з відсутністю легеневого малюнку зліва, висновок пневмоторакс. Враховуючи характер травми і наявність ссадин на лівій нозі, виконуємо рентгенологічне обстеження малого тазу для виключення травм опорно-рухового апарату в цій ділянці. Рентгенографія. Нема значимих кісткових пошкоджень. Золотим стандартом є виконання томографічного дослідження. Для цього транспортуємо пацієнта у томографічний кабінет, координуємо наші дії з колегами з томографії і переводимо пацієнта для виконання подальшого томографічного дослідження. Враховуючи скарги та дані рентгенологічного обстеження, призначаємо комп'ютерну томографію грудної клітки. Томографічне обстеження є золотим стандартом, оскільки дозволяє з найбільшою вірогідністю верифікувати наявність пошкоджень як кісткового апарату, так і внутрішніх органів, і відповідно коригувати подальшу лікувальну тактику у даному конкретному випадку. Очікуємо на отримання результату. Мультизрізова томографія дає нам можливість отримати пошарове зображення грудної клітки та її органів.
Висновок: переломи 9, 10, 11 і 12 ребер зліва по задній поверхні. Отже, у пацієнта має місце множинна політравма. Враховуючи скарги та болючість в ділянці лівого підребер'я, призначаємо пацієнту комп'ютерну томографію черевної порожнини, відповідно для верифікації можливих пошкоджень органів черевної порожнини. Також маємо змогу отримати мультизрізове пошарове зображення органів черевної порожнини з топічною візуалізацією пошкодження, його ступеню і, відповідно, корекцією подальшої лікувальної тактики на основі цього дослідження. Висновок. Пошкодження печінки клас 1 в ділянці воріт за типом ведмежачий кіготь, клас 1 і 2 розриви селезінки з невеликою субкапсулярною гематомою, псевдоаневризмою розміром 5 мм. Двосторонній перелам крижа без зміщення зі збільшенням відстані між крижово-клубовими суглобами. Розширення крижово-клубових суглобів з обох сторін. Оскольчатий зміщений перелам верхньої частини тіла правої лобкової кістки і перелам правої нижньої гілки лобкової кістки без зміщення з розширенням лонного зчленування. Повертаємо пацієнта з томографічної кімнати. Таким чином, на основі томографічного дослідження можемо діагностувати у пацієнта множинну поєднану травму як кісткового каркасу, так і внутрішніх органів. Зважаючи на тяжкість стану пацієнта, тенденцію до зниження сатурації кисню крові, пацієнт потребує подальшого лікування і стабілізації стану у відділенні реанімації та інтенсивної терапії. Отже, відповідно, переводимо пацієнта у відділення реанімації, скоординувавши попередньо дії з колегами. Враховуючи скарги на задишку, зниження сатурації кисню, пацієнт потребує кисневої підтримки за допомогою високої швидкості потоку кисню через маску. У пацієнта має місце геморагічний шок, що потребує замісної гемотрансфузійної терапії. Для цього нам необхідно імплантувати катетер. Методом вибору є центральний венозний катетер, оскільки дозволяє швидше провести гемотрансфузію, ніж через периферичний. У пацієнта травма зліва, отже, обираємо контралатеральну праву підключичну ділянку для імплантації катетера.
Імплантували катетер, після цього можемо виконати гемотрансфузію. Була зарезервована еритроцитарна маса, проливаємо кров через раніше імплантований центральний венозний катетер у правій підключичній вені. Було зарезервовано, як я відмічав, дві дози, отже, обираємо 2 одиниці гемоконцентрату для трансфузії. Враховуючи дані рентгенологічного обстеження з наявністю просвітлення, з відсутністю легеневого малюнку, відсутність ослаблення легеневого дихання при аускультації, скарги, пацієнт потребує дренування плевральної порожнини. Оскільки рентгенологічні ознаки зліва, то дренуємо зліва. Ще раз нагадую, пацієнта скарги на задишку, аускультативно визначається ослаблення легеневого дихання зліва, рентгенологічно просвітлення з відсутністю легеневого малюнку. Все це зліва, отже, дренування плевральної порожнини зліва. Для більш ефективного дренування переводимо пацієнта у положення лежачи на лівому боці. І оцінюємо динаміку пацієнта. Як бачимо, динаміка позитивна, нормалізувалися показники, збільшився рівень сатурації крові, зменшилася тахікардія, нормалізується артеріальний тиск. Переходимо до підведення підсумків. У пацієнта тупа травма. І можемо отримати результат. Отримуємо результат, де можемо оцінити наші дії покроково у кожному пункті діагностики та лікування пацієнта. Таким чином, інтерактивна система Buddy Interact дає можливість тренінгу навичок у різноманітних клінічних ситуаціях для покращення результатів у клінічній практиці. Дякую за увагу.